Привіт-привіт! Рейтинг і Швеція. У мене сьогодні Швеція. Ну що ж, дивимося. Значить, Швеція. Союзник мій. Це у нас хто? Феба, Австрія. Ух ти, це у всіх швидка кавалерія. Значить, його опонент Шарвілі, червоний Австрія, і синій Візард, це Швеція. Ну що ж, пришвидшую і погнали дивитись. І так, казарма, стайня і академія. <clears throat> І шукаю золоті шахти. А вже знайшов всі. Покращую вже потрошки їх. Так, все, є вже 40 чоловік і погнали далі. Друга стайня пішла. Союзник мій також дві вже має. Тут що у нас? Депцентр, ардепо, стайня пішла, да? Так, Візард. Драгунів грає цей кроатами. І тут драгуни. Ага, значить, червоний і я. Що таких? Так, отже, 4 стайні у мене є, підкова є. Що, 15 хвилина, що, у мене їх 93. Прокачки ось такі, це я щось вже беру, да? Захист беру. Так, атаку вже прокачав. Тут поки що нічого не взяв. Так, Шарвілі навіть без паркану грає. Так, наймає він тут. Гренадерна безкінечність. Дві стайні такі. Підкови немає. Тут рундоширами. Так, я побіг. Так, шпигунів цих. Блін, диви, не побачив. От я. А це я дав, звісно. Я міг би забігти. А він, диви, пішов туди закривати. А я, коротше, побачив, що нема паркану червоного. І пішов рейдити.
Націю краду. Поставив. Так, ой, до пагорба так підходить. Коротше, побачив він мене. І повертається назад. І союзник мій виходить. Так, синій поки що стоїть візард. Так, я тут рубаю все підряд. Так, що у нього по прокачкам? Кроати трошки прокачав, а у мене, до речі, що там? Також качаю. Академія. Швидкостріл взяв і синій пішов в атаку. Ну, я тут палю все на своєму шляху. Зелений пішов в атаку. Так, коротше, я вже тут, по-моєму, вже побачив синього. Ух ти, а синій що, століття вийшов? Да, да. Нічого собі, хорош. Так, скільки у нього? Три стайні. Підкови немає. Де академія? Не бачу, не бачу. Ага, ось вона. Так, дві сили, швидкостріл. Так, пробив він мені тут паркан. Союзник мій драгунів веде на допомогу. 134. Так, що? Я пішов в атаку просто. Значить, що в мене? Два швидкостріла є. Вертаю я своїх капелітів. Лікування беру. Так, що там прокачки поки що не беруться. О, що ви стали? Коротше, там він мене, дивися, рундаширами продавив. Але в мене ще є 90 гекапеліт. Перерізаю я тут всіх драгунів його.
Ай, картеч. Ще картеч. Ну що, і все. У нього вже тут нікого і не залишилось. А, він вже і здався, походу. Ну що, ось така швидка гра вийшла у нас. Зарейдив червоного. І синій залишився один. Ну що ж, значить так, статистика. А поки що я тобі дякую. Дякую, що додивився. Прокоментуй та постав лайк. Отже, до нових зустрічей. Пока-пока.